Доброго дня! Лабораторна робота номер сім. Вимірювання відносної вологості повітря. Записуємо число, лабораторна робота, тема вимірювання відносної вологості повітря. Наступне пишемо мета. Двокрапка. Виготовити установку для вимірювання відносної вологості повітря і з її допомогою виміряти відносну та абсолютну вологість повітря в кабінеті фізики. Хоча при дистанційному навчанні ми будемо визначати відносну та абсолютну вологість повітря у себе вдома. Наступне записуємо обладнання, кімнатні термометри, штатив, склянка з водою та шматок марлі. Розпочинаємо з підготовки до експерименту. Зберіть установку для визначення вологості повітря. Для цього закріпіть термометр в лапках штатива так, як показано на рисунку. І в нас вийде прилад, який називається психрометр. При дистанційному навчанні ми трошки видозмінимо дану лабораторну роботу. Ми створимо психрометр з одного термометра. Тобто, для того, щоб визначити вологість повітря у себе в кімнаті, достатньо мати один термометр. Просто в одному випадку ми будемо вимірювати температуру ним як сухим термометром, а зразу після цього ми його зволожимо і виміряємо знову ж температуру, але вже вологим термометром. Така зміна для того, щоб вам не треба було шукати вдома два термометри, досить одного єдиного. Хоча, звичайно, можна узяти і два, якщо є. Отже, для виконання даної лабораторної роботи нам знадобиться звичайний кімнатний термометр, наголошую, термометр не ртутний, яким вимірюємо температуру, коли ми хворі, а кімнатний, де всередині знаходиться зафарбований спирт. Також замість марлі можна використати ватку, а марля чи ватка завжди вдома знайдуться. Якщо ви все підготовили, можна розпочинати експеримент. Але спочатку, знову ж нагадую, під час виконання будь-якої лабораторної роботи потрібно суворо дотримуватись інструкції з техніки безпеки. Правила з техніки безпеки у вас є в підручнику на форзаці. Особливу увагу приділяйте роботі з термометром, щоб випадково його не розбити. А тепер переходимо дійсно до експерименту. Спочатку накресліть таблицю. Ви її бачите на екрані.
В підручнику опису даної лабораторної роботи немає, там трошки інше. Якщо таблиця побудована, переходимо до самого досліду. І так, зніміть покази сухого і вологого термометрів, тобто температуру. Це легко зробити і одним термометром. Слідкуємо уважно за відео. Було би дуже добре, щоб термометр десь висів на стіні. Через деякий час, як температура сухого термометра нормалізується, ми записуємо ці покази до таблиці. Коли показ сухого термометра ви внесли до неї, обгорніть марлею або ватою скляну колбу спиртового термометра і на деякий час помістіть в воду, щоб марля чи ватка зволожились. Далі дайте п'ять-сім хвилин, щоб термометр показав наступні дані. Показ вологого термометра. Він буде відрізнятися, адже ми знаємо, що під час випаровування в нас вилітають завжди найшвидші молекули. А отже, рідина, яка лишається, вона буде в нас знижувати температуру. І ось, через п'ять-сім хвилин після того, як стовпчик вологого термометра припинить опускатися, знімаємо показ вологого термометра та заносимо до таблиці в наступний стовбець. Все, дослід проведений. Можна опрацьовувати результати. Перше, визначте відносну вологість ФІ повітря в класі. В даному разі при дистанційному навчанні у себе в кімнаті чи на кухні. Скориставшись психометричною таблицею, ми можемо визначити відносну вологість. Для цього спочатку треба від температури сухого термометра відняти температуру вологого. Це значення занесіть до таблиці, і тоді, знайшовши зліва на психометричній таблиці значення сухого вашого термометра, відійдіть вправо на різницю показів сухого і вологого термометрів. Якщо, наприклад, у нас була температура двадцять два градуси на сухому, а стала вісімнадцять, значить різниця чотири, тобто вологість приміщення, в якому робились вимірювання, шістдесят вісім відсотків. Це відносна вологість ФІ даного приміщення. У вас, звичайно, може бути інше. Наступне. Визначте густину насиченої пари РО-Н за температури сухого термометра.
Таблиця залежності густини насиченої водяної пари від температури у вас є в підручнику і на екрані. Ми бачимо, що ро ен для двадцяти двох градусів, а в вашому випадку, можливо, для іншої температури, становить дев'ятнадцять цілих чотири десятих грам на метр кубічний. Далі розрахуйте абсолютну вологість повітря в приміщенні. Для цього скористайтесь формулою із параграфа тридцять два, так, вологість повітря точка роси, для відносної вологості фі дорівнює ро а поділити на ро ен і помножити на сто відсотків. З цієї формули ми можемо знайти абсолютну вологість, тобто нам треба що? Фі поділити на сто відсотків, яке ми вже порахували з вами, так, і помножити на густину насиченої пари. Це значення заносимо до таблиці. І на цьому опрацювання результатів експерименту завершиться. Тобто ми бачимо, що в домашніх умовах можна визначати відносну та абсолютну вологість повітря в будь-якому приміщенні. Переходимо до аналізу експерименту та його результатів. Проаналізуйте експеримент і свої результати та сформулюйте висновок, у якому зазначте, модель якого фізичного приладу ви виготовили, які фізичні величини виміряли за допомогою цього приладу та які результати отримали, які чинники впливали на точність результатів проведеного експерименту. Домашнє завдання, параграф тридцять два. Дякую за увагу. До зустрічі!